Класний момент, який вже всі тут розпіарили, стосовно того, що людина по відношенню до вас не маніпулює, людина по відношенню до вас не розносить ці якісь такі грязні, мерзкі плітки. Тобто ви розумієте, що якщо тут сидить перед вами людина і говорить, а мій колишній долбойоб, а мій та-та-та, то в принципі ви розумієте, що ну, якщо ви з цією людиною посваритесь, то точно так же вона буде і про вас говорити. Ось тут якийсь якраз ключовий момент, що якщо людина не розкриває певних таємниць там когось, то в той же час вона не буде розкривати і ваші таємниці. Тобто це збільшує вірогідність. Знову ж таки, 100% ідеального якогось такого рецепту не існує, ідеальних якихось таких маркерів, щоб 100% все йде з історії про те, що ось ці зелені прапорці, вони збільшують вірогідність того, що можна людинки довіряти. От. Далі, моє теж таке дуже цікаве